Реально тут з дитиною пройти. От реально тут з дитиною пройти. Тут нереально з дитиною пройти. І мені кожен ранок, от це зараз трошки присипало, кожен ранок місити це болото, дитину в садочок вести. Як не має бути тут дороги, як нам пояснили, то не має бути її там, а не тут. Насипати посеред міста купа глини. Скільки це буде продовжатися? Хтось собі рішив, що має бути так, це не має бути так. І я не розумію, на що наша влада там сидить, якщо тільки на словах вона влада. На самом деле вони ніхто. Обіцяти я вмію гарно, а зробити?
Я що можу сказати? Приходив сюди Карлійчук Ігор Васильович. Пройшло 40 днів. Через 40 днів я звернувся до Карлійчука. Микола Миколайович, зачем ви берете на должність начальників, які популісти, нічого не хочуть робити для народу? Тому я звернусь до вас. Все, ми зараз все поновимо, все зробимо. І що? З 20 числа, чи точно я не пам'ятаю, яка дата, скільки пройшло днів. І нічого не робиться. Це навіть, як Карлійчук Ігор Васильович заявив, що будинок 23 не хоче. А я живу в будинку 23. Я хочу, тому що це є дорога пожарного значення. За цим будинком знаходиться індиригент для пожарних машин. То як будуть, наприклад, якщо потребується для садика, для цього будинку, куди пожарна то має їхати? Ті, що начальники не розуміють, товариш, чи що, що вони роблять? Чи ними командує якийсь Юрков? Я нічого не можу зрозуміти. Ну, в мене все.
Я кажу, прийшла би наша влада два рази упала тут у болото, на другий день би тут убрали. А так, то безполезно, то треба, щоб вони прийшли сюди і подивились, реально тут пройти.
Не хочуть, щоб їхати тут, хоч би зробили, щоб люди могли ходити. І то не хочуть.
Як за землю брати гроші, то вони гонять ціни такі, що не годен доплатитися. А як послухати людей, які платили за ту землю, то вже нема кому. Уже все, лише на словах. На словах у нас влада, у нас тільки на словах. На словах і я мудра.
Ілля Васильович мені по телефону особисто повідомив, що тут ескаватор був. Але люди не дали, щоб цю глину прибрали. Я говорю, як це не дали? Ну, не знаю. Ну, а хто должен знати? Я от не можу зрозуміти. Хто-то кого-то посилав сюди ескаватор, ніхто сюди не приїхав більше. І все, і на цьому діло закінчилося.